Сили оборони України на Луганщині завдали удари по об'єктах окупантів, де, за словами Сергія Гайдая, вони базувались. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у Рубіжному пошкоджено готель, у Кремінній музичну школу, Кремінську середню школу номер чотири, навчально-виховний комплекс, а також будинок адміністрації Кремінського району.
Кременной в Рубежном вчера в результате взрывов пострадало, ну, несколько десятков солдат российских, и двухсотыми, и трехсотыми. Там оцепили всю территорию, пока точных цифр не можем знать, но это десятки человек.
Українські бійці відбили атаку окупантів в райони Червонопопівки на Луганщині.
На Куп'янському напрямку вогневого впливу зазнали Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ в районах населених пунктів Макіївка, Площанка, Червонопопівка і Невське Луганської області.